Я хочу сьогодні мати тему, біблійну тему. Я взяв одну сім'ю, біблійну сім'ю. Я зачитаю. Точніше, може, навіть не сім'ю, а те, що залишилося від сім'ї. Я хотів би, щоб ми сьогодні просто десь серцем почули, да, це буде називатися навіть не семінар, а проповідь, пастирська проповідь для тих людей, які є сьогодні тут. Я хотів би запитати, хто з вас, просто мені цікаво, ще не разу не був в нас в неділю в зібранні? Підніміть, будь ласка, руки. Більшість не були. <laughs> А хто був? Да, є. Ну, Володя, ти ж тут, ти живеш тут, Володя. То я хотів би сьогодні просто, хай Бог мені дасть мудрості донести те, що написано в цій святій книзі. І це іменно, чому я взяв іменно сім'ю? Бо сьогодні у нас якби сімейні зустрічі. Я дякую всім жителям міста. А хто з міста Лубен? Підніміть руки. А хто не з Лубен? А хто переміщені особи? Є. Хай Бог благословить. Дякую. Добре, друзі. Я зачитаю це місце. Це Євангеліє від Луки, 7 розділ. Я буду читати з 11 вірша по 17. А можливо, є ті, хто не мають взагалі Слова Божого, Євангелії, Біблії. Ми вам подаримо Євангеліє. Є ті, хто не мають? Підніміть руки. Є. Підійдете до Володі, і він вам дасть, хорошо? Дуже, дуже, дуже цікава історія, біблійна історія, яка написана. Я прочитаю. Після цього він, тобто він, це стоїть мова за Ісуса Христа, пішов до міста, яке зветься Наїн. І сталося, що з ним йшли численні його учні та багато людей. З Ісусом Христом йшло багато людей. І учні, численні, багато. Коли він наблизився до міської брами, виносили мертвого єдиного сина у матері, яка була вдовою. І було з нею багато людей з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: не плач. Підійшовши, він доторкнувся до нар, тобто до того, на чому несли покійника, Ті, які несли, стали, зупинилися. І він сказав: юначе, тобто до того, хто був на цих нарах, юначе, кажу тобі, встань. Мертвий піднявся і почав говорити. Тож Ісус віддав його матері, і всіх охопив страх. І вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав свій народ. І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. Я хочу ще раз просто повторити те, що я прочитав, щоб для нас легше, десь була зрозуміла та картина, яка була. Ісус Христос, Він в Біблії написано, Він ходив від села до села, від міста до міста, Він проповідував Слово Боже. І більшість часу служіння Ісуса Христа Його постійно переслідували люди, багато. Написано, навіть є два моменти, коли Ісус Христос нагодував більше як 5 тисяч людей. Це крім жінок і дітей. Це тільки мужчини, 5 тисяч. А скільки було ще дітей? Тобто за Ісусом Христом ходило багато людей. І коли Він входив в одне місто, з того міста була похоронна процесія. Несли покійника. Як їх виглядав на той час цвинтар, невідомо. Можливо, це було так, як, скажімо, Ісус Христос був похований в скалі, якщо це були багатші люди. Тобто по-різному могло бути. І дві групи людей, великі групи людей. І сім'я. Мама, яка мала одного сина, його не стало. І написано, що вони зустрілися. І Ісус Христос зцілює цього юнака, і написано, він став говорити. І всі злякалися, людям стало страшно. Але ж написано, що вони стали прославляти Господа, кажучи, що великий пророк восстав серед нашого народу. Велику людину Бог нам дав. І написано, що розповіли, розповсюджили це по всій тій землі.
Я хотів би для нас сьогодні, щоб було ще краще і легше зрозуміти, наскільки в мене це вийде, нарисувати для нас таку наглядну картину. Це люди, які йдуть, велика група людей з Ісусом Христом. Багато людей. Вони йдуть. Тут місто знаходиться, де був покійний, і велика група людей, які виходять з цього міста, і йдуть поховати покійника. Сьогодні світ, він ділиться на дві. Я б навіть поділив би оцей момент, іменно цей момент, можливо, як зустріч, оця червона важлива лінія в житті кожної людини. Тут біль, горе, розчарування. Тут іде Ісус. Ісус – Син Божий. Сім'я, яка має горе, і люди, які підтримують їх, і люди, які йдуть з Ісусом Христом. Ці люди, вони мають, вони різні. Хтось на них подібний, як Віталік, який сьогодні розказував за своє життя. Все було втрачено одного моменту. І сьогодні весь світ ділиться на дві категорії людей. Одна категорія людей – це люди, які знають Бога, які пізнали в своєму житті Ісуса Христа. А друга категорія людей, які втрачають. Я хотів би, ми не можемо, знаєте, себе сказати, да ми не там і не там. Так не буває. Мені колись сподобався один приклад дуже гарний. Знаєте, є річка. Ми можемо йти або по одному берегу, або по другому. Є момент, коли річка, скажімо, тільки починається, це струмочок. І ми можемо йти, його взяти між ноги, ми можемо йти, але потім він розширюється. Ми можемо якийсь момент, продовжуючи своє життя, перестрибувати, поки ще маємо, поки вона не широка, та річка. Но в один момент Приходить час, коли кожний має зайняти одну сторону річки, ілі той берег, ілі другий берег. І сьогодні люди діляться, які відкинули Бога, або, можливо, навіть хтось і не відкинув, а і не знав Його. Хоча ми живемо в християнській країні. І в мене сьогодні, я думаю, це запитання, воно має пролунати до кожного серця, до кожного присутнього. В якій групі людей ми знаходимося? Ми тут чи ми тут? Кожен відповідь собі дає всередині. Сьогодні люди, які живуть без Бога, вони подібно, як ця вдова. Вони втрачають. Я собі так представляю. Я думаю, що в більшості, я думаю, що кожен з нас був на похоронах. І що могли ці люди їй сказати? Я собі думаю, вони могли підійти, сказати, не плач, ми з тобою. Хтось, можливо, міг сказати, що тобі потрібно, чим тобі допомогти. Хтось, можливо, якісь гроші дав. Хтось, можливо, я не знаю, якесь матеріальне, скажімо, цього світу матеріальним допоміг їй. А що далі? Сина нема. Залишилася сама. І ви знаєте, сьогодні люди не помічають, як світ їх обкрадає. Як ті люди, які, вони хороші люди, у нас багато друзів хороших. Но є момент, коли вони кажуть, ну а що я можу зробити? Чим я тобі можу допомогти? Та я можу поплакати з тобою. Я можу тобі поспівчувати. І коли я чую слова на похоронах, що він вічно буде в наших серцях, або вона, що ми завжди тебе пам'ятати будемо. І я так слухаю, я розумію, що люди, вони якби, це гарні слова, це неправдиві слова. Пройде десь рік, два, три, п'ять, і рідко хто згадає, згадають близькі і рідні. Чоловік, жінка, діти. І якщо хтось в своєму житті, він втратив дуже багато. Знаєте, втратив сім'ю, хтось, дітей втратив, діти, перестали шанувати батьків. Ми мали гарні теми. До речі, ті, хто перші рази вас вже підключили в нашу групу, і ви підпишіться, будь ласка, на наш церковний YouTube канал «Лубни Ковчег», і там є семінари. Передивіться їх, будь ласка. Вони принесуть користь для вас. Втрачають.
І все, що вони могли зробити, то вони могли взяти отого покійника, якого вони несли отут, в тій труні, темній, страшній, чи яке, чи що воно було там, так? Ну, скажімо, вже в наш час, да? О, люди відносять, і вони віднесуть, і десь вони мають там, знаєте, на цвинтарі закопати, і все. І я хочу сказати зараз тему моєї проповіді. І моя тема називається «Іди на зустріч Ісусу Христу і йди поруч з Ісусом Христом». Тобто іди на зустріч Ісусу. І коли ти зустрівся з Ісусом Христом, то іди рядом з Ісусом Христом. Сьогодні кожен українець себе називає, каже, я християнин. Ну, класно, якби непогано. Ну, питання, що робить тебе християнином? Чи ти знаєш Христа? Я Йосипович, бо мого тата Йосип звати. Якщо мій тато Христос, то я християнин. Якщо мій Бог є моїм Богом, то я дитина Божа. Я можу називатися, я можу сказати, моя фамілія Зеленський. Зеленський подивиться і скаже, слухай, якщо подивиться, чи якщо десь зустріне. І сьогодні багато людей себе називають християнами, але питання, чи вони такі. І знаєте, оця мить, оця лінія, червона лінія, кожній людині, яка живе в даний час, Бог дає можливість зустрітися з ним. Бог дає можливість. Я собі так думаю, як добре, що сталося так, що оці люди, вони не вийшли з міста десь цією стороною, десь, або цією стороною, або цією стороною. І як добре, коли все-таки люди йдуть в сторону Бога. Як добре, що все-таки люди йдуть в сторону Ісуса Христа. І, знаєте, сам цей момент зустрічі людей, які втрачають, людей, знаєте, серед цих людей, які йшли з Ісусом, це були, можливо, ті, яких Ісус Христос зцілював. Можливо, була та жінка, яка була грішницею, була прощена. Можливо, там був сліпий Вартимей, якому Ісус Христос відкрив очі.
Можливо, там багато тих людей були, які їли, їм було добре за Ісусом Христом іти. І зустрічаються вони. Момент, знаєте, оцей важливий момент зустрічі. Зустрілися. І те, що я почав говорити, що сьогодні в нашій країні кожна людина, вона мала можливість зустрітися з Ісусом Христом. Тобто почути про Нього. І що стається? Написано так, що Христос, в 11 вірші написано, після цього Він пішов до міста, і 12 вірш написано, що з неї йшло багато людей з міста, в місто і з міста. І написано, з Ісусом багато людей, і з цією жінкою багато людей. Сьогодні багато людей йдуть без Бога. І знаєте, кажуть, нормально все. Але ж моє велике бажання, щоб оцей момент, момент зустрічі з Ісусом Христом, він прийшов в життя. І коли вони зупинилися, написано, Ісус Христос доторкнувся до тих нар. В другому перекладі до одра, тобто до того, на чому він лежав. Ісус Христос доторкнувся до тієї проблеми, яка була в цієї жінки, яку не могли вирішити люди. І якщо ти хочеш, якщо ми хочемо, щоб Христос доторкнувся до нашої проблеми, з ним потрібно зустрітися, сім'я, кожній сім'ї. Я за час свого служіння, за 30 років, я зустрічав різних людей. Я бачив досить непростих людей в цьому світі, які просто приходили і казали, помоліться за нас. Ми молилися і прийшли Божі переміни. Бог торкнувся самого болючого, самого проблемного. Він не побоявся, можливо, доторкнутися до того, знаєте, що страшне для всіх смерть. Але ж Ісус Христос торкнувся і каже, встань.
Але що добре, що вони зупинилися. Знаєте, от є моменти, коли люди йдуть, спішать, всі гоняться, нема часу, нема коли. Я звертаюся до тих, хто, можливо, неможливо, переглядують наші відео, сім'ї. Нема коли. І не получається, не виходить, зайняті. І є момент, коли просто потрібно зупинитися. Якщо ти хочеш, щоб Ісус доторкнувся до твого життя. І коли ці люди зупинилися, Ісус підійшов і написано, які несли, Він доторкнувся до нар, і ті, які несли, стали, зупинилися. І він сказав: юначе, кажу тобі, встань. Мертвий піднявся і віддав його матері. Я сьогодні хочу звернутися до матерів, які втрачають своїх синів, дочок, все. Є Ісус, який може доторкнутися до тих, хто вже, можливо, не фізично, а духовно померли, і дати зцілення, і віддати матері. В цьому є велике благословіння. І зараз що стається? І як ви думаєте, ці люди, які йшли, їхня дорога мала йти сюди, скажімо так, на цвинтар, на кладбище. Але ж вони зустрілися з Ісусом отут. Що вони далі зробили? Як ви думаєте? <laughs> Я думаю, що вони, коли йшли, вони просто зустрілися з Ісусом, вони розвернулися і пішли обратно в місто. Але ж ці люди, які були з цими людьми, вони разом пішли. Їх стало набагато більше. Їх стало набагато більше. І вони разом пішли в місто. Їм не потрібно вже було йти і ховати, хоронити їхнього сина, їхню дитину. І тільки тоді, коли наші шляхи дійсно сходяться з Богом, нам не потрібно йти хоронити. Нам не потрібно, знаєте, шукати слова підтримки від людей, в яких, які самі розбиті.
І тільки тоді, як ці люди зустрілися, вони могли піти сюди, разом з Ісусом Христом. Ці люди були разом з Ісусом Христом. І тут ще цікаво написано, ви можете це місце просто вдома ще прочитати і пороздумувати над ним. І написано, всіх охопив страх. Сьогодні, коли людина зустрічається з Ісусом, от часом людей страх, от різний страх. А що буде? Це ж мені потрібно перестати пити, курить. Це ж вже ж працюєш на роботі, не вкрадеш. Це ж мені вже і другі гріхи робити не можна розповсюджені. І в людей страх. Страх від зустрічі з Ісусом Христом. Знаєте, коли цей страх проходить, і ти просто розумієш, як добре бути з Ісусом. Володя один з тих. Підійди на хвилинку, будь ласка. Я не знаю, чи то всі такі робляться, коли центр реабілітації проходять. <laughs> Він також прийшов і... Ну, хто чув його свідчення? Ви чули його свідчення? Хто чув? Я хочу, щоб він також колись розказав. Це охоронець не одного губернатора. Це людина, яка мала великі гроші. Це людина, яка мала велику перспективу. Але ж він знаходився в цій групі людей, які хоронили. Сім'я похоронена, здоров'я ногами не міг ходити, зір втрачав і багато чого. Але ж він зустрівся з Ісусом Христом. І він захотів з ним іти. Дякую. Є ще один варіант, який буває в людей. Вони йдуть, вони несуть їх проблеми. Вони зустрічаються з Ісусом. Вони кажуть, та ні, у нас своя дорога. У нас є, ми не хочемо з тобою, у нас є ціль кладбище, у нас є світ, у нас є багато чого. Ми не хочемо. І одне із розповсюджених кажуть, це не наша віра, не наша церква, не наша Біблія. Скільки раз я зустрічаю людей, дуже багато, які ніколи не читали Святе Письмо. Не потрібно вірити мені, потрібно вірити Богу. І сьогодні я розумію, вибір стоїть за цими людьми, чи вони підуть, Окремо, без Ісуса, далі по життю, чи вони зустрінуться з Ісусом і розвернуться, і підуть в місто радіючи. І написано, їх охопив страх. Але ж і далі написано, і вони прославляли Бога. Вони прославляли Бога за те, що вони побачили. Вони всі розуміли, це не було щось таке, знаєте, вони розуміли, що таке є мертва людина. Я розумію, на той час також проходив якийсь час, якісь церемонії, якісь, скажімо, моменти. І вони розуміють, що ця людина вже не жива. І написано, вони прославляли Бога, кажучи, який великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав свій народ. І написано, що вони казали, який великий, який великий Бог сьогодні є той, який відвідав народ України, який відвідав нашу землю. Да, особливо в цей час, кажуть, в чому відвідав? Смертями. Знаєте, коли приходить охолодження, і коли приходить безбожжя якесь таке, часом приходить отакі потрясіння. Скрізь, де б я не був, ми бачимо багато людей, які йдуть в церкви, які моляться Богу. І незалежно, знаєте, сьогодні від конфесії. Є різні конфесії, а Бог є один і той самий. І написано, що кажуть, велику людину Бог нам дав, Бог відвідав нас. І написано, і розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій тій країні. Тобто ці люди, вони не стали мовчати. Вони не стали мовчати, вони просто розказували. Ну, і кожен, хто б став би свідком, так? Він би розказав, я був, я бачив, його вже несли. Він просто, він дуже мертвий був. Він дуже мертвий був. І тут він встав. І він став говорити. І страх, звісно, страх. Із-за цього ще. Але ж вони прославляли Бога, вони розповідали про Бога. І через те одна із задач церкви, мене як служителя, щоб люди чули про Ісуса Христа. І хай Бог благословить, я хотів би, щоб ця проповідь, вона десь, дійсно запам'яталася для нас. Є сім'я, і поки ще вона не втрачена. Зустріньтеся з Ісусом Христом.